Усім привіт! Мене звати Савкіна Юля, я персональний стиліст, ви на моєму YouTube-каналі. Приємно познайомитись, якщо ви тут вперше, якщо ні, рада вас знову вітати. Дякую, що слідкуєте за моїм каналом. Отже, сьогодні ми поговоримо на таку тему, як розбір гардеробу. Популярна тема для всіх персональних стилістів, популярна тема на моєму YouTube-каналі, на моєму інстаграмі. І, в принципі, в мене на каналі вже є декілька відео, які присвячені цій темі, і не даремно, тому що послуга розбір гардеробу є самою затребуваною, самою популярною послугою, яку я надаю. І це зрозуміло, тому що ця послуга одразу вирішує багато питань, які є у клієнта. Тобто, по-перше, ми позбуваємося тих речей, які нам не потрібні, ми звільнюємо шафу, так, для нового, і плюс просто не тримаємо за велику кількість одягу і речей в своєму гардеробі, що дуже часто насправді ускладнює вибір одягу. І, в принципі, місце просто займає, так, тут і практична сторона абсолютно зрозуміла. Також за допомогою розбору гардеробу, якщо ми його проводимо такий повноцінний, великий, об'ємний розбір гардеробу, а не експрес-послугу, бо в мене є і така, і така послуга. В об'ємному повному розборі гардеробу ми ще й складаємо класні, повноцінні, свіжі такі образи для клієнта з того одягу і взагалі набору речей, які після розбору гардероба в гардеробі, власне, лишаються. А лишаються там речі, які вам пасують, які відповідають вашому типу зовнішності. Там лишаються речі, які є актуальними, відповідають актуальним тенденціям. Там лишаються речі, які взагалі вписуються в концепцію вашого гардероба, так, і вони не виглядають там випадковими. І, звісно, там лишаються речі, які складають ДНК вашого образу, вашого стилю. І тут такий момент, що часто у клієнта, власне, цього ДНК і немає стилю, та воно не сформовано. Тобто одяг покупається під настрій, покупається, <laughs> де він купається? Одяг клієнт купує під настрій, під якийсь новий тренд, хтось порадив, хтось з відомих та інфлюенсерів модних придбав, порадив, прорекламував. І таким чином клієнт якось так рандомно купує, власне, одяг. І таким чином, коли я переглядаю такий гардероб, я розумію, що багато одягу є актуального, є класного і так далі, але в нас ніби не виникає ось це відчуття «я розумію, про що ця людина, так? Я розумію, про що цей образ». І, звісно, це насправді не робиться в секунді, образ не створюється швидко. Щоб людині, власне, свій образ створити, їй потрібен час для того, щоб зрозуміти, що їй подобається, а взагалі себе пізнати, так? Тому що життя і взагалі наш Усвідомлення себе – це процес. І, власне, <laughs> напевно, в цей момент класно було би підв'язати рекламу найбільшої в Україні платформи по роботі з психологами онлайн Mindly. І насправді дійсно психологи, вони допомагають нам себе зрозуміти, себе усвідомити. Тому нагадую про те, що є промокод 10%, промокод «Стайліст» на першу сесію з психологом. Посилання є в описі. Але ми продовжуємо тему нашу. І, власне, перша, так, це така проблема, з якою може, в принципі, стикнутись клієнт, навіть маючи класний сформований гардероб, це відсутність єдиного стилю в цьому гардеробі. І тут стиліст якраз допомагає допрацювати цей момент. Особисто я приділяю левову частку цьому питанню. Мені цікаво, що клієнту подобається, що його надихає. Я прошу завжди надіслати мені якісь фотографії. І це, власне, те, що я і вам раджу. Тобто, якщо ви стикнулися з питанням того, що у вас немає ось цього відчуття сатисфакції, що так, я розібрала цей гардероб, і тепер в мене є чітко той набір одягу, речей, які я хочу там бачити, які мені відповідають. А якщо цього відчуття немає, так, і ви не розумієте, яку річ тоді мені наступну купити, так? Бо якщо ви знаєте, який ви стиль формуєте, ви прекрасно розумієте, яку річ вам потрібно наступну купити. І це не буде випадкова річ, це буде річ, яка чітко вам потрібна, вона вписується як цеглинка додаткова, яка ось цей ваш образ доформовує. Ви чітко розумієте, яку цеглинку вам потрібно купити, коли і для чого. І тут буде зараз згадка про мій курс по самостійному розбору гардероба. А чому я його тут згадую саме в цьому контексті? Тому що на цьому курсі, власне, є лекція, яка вам допомагає зрозуміти, власне, а куди я рухаюсь, який образ я формую. Тобто гардероб класно розібрати там на актуальність, на те, чи ці речі вам пасують, чи вони комплементарні одне одному. Це круто, це супер, це те, що ви можете робити щосезону, щопівроку, регулярно, якщо у вас вже сформований власний стиль, і ви просто підчищаєте власні речі від зайвого, так, там віджили якісь речі, так само стиль може розвиватися, так, і ми їх віддаємо, продаємо, викидаємо. І деякі речі, в принципі, ми настільки любимо, що коли вже розуміємо, що з ними треба прощатися, розуміємо, що вони просто вже йдуть йдуть. І тому, звісно, розбір гардеробу – це те, що відбувається регулярно, постійно. Але якщо ми говоримо саме про стиль, коли ми його формуємо, то це відбувається не так часто. Так? Стиль ми переглядаємо свій там, кожні, умовно, навіть 5, інколи 10 років. А якщо ви молода людина, ви, можливо, робите це частіше, тому що коли ми молодші, ми, скажімо так, наше розширення світу, воно відбувається дуже швидко, так, і масштаб цей, він більше, ми розвиваємося швидше. Коли ж ми вже в доволі зрілому віці, да, в дорослому віці, ці якісь зміни, вони не настільки часто відбуваються, але коли вони відбуваються, вони доволі таки помітні. І оце переглядання власного стилю там в 30, умовно, років, потім чи там в 40, чи там в 50, я не знаю, я умовні називаю цифри. А це, звісно, доволі така екзистенційна річ, коли ми в загальному переосмислюємо себе, куди ми зараз рухаємося, як ми себе відчуваємо, який стиль ми хочемо формувати надалі, тому що особливо в дорослому віці ми розуміємо, що той стиль, який ми формуємо зараз, це скоріше за все той стиль, з яким ми потім будемо далі рухатися. Ось, тому що ми вже дорослі, от ми вже виросли. І от я дорослий – це яка людина? Так, і, напевно, знову я тут згадаю про Mindly, тому що інколи ми можемо усвідомити, що я дорослий – це взагалі не та людина, <laughs> якою я дуже довго себе позиціонувала. І так буває, що коли ми ще такі незрілі, да, ми ще боїмося цей світ, ми обираємо якийсь образ для себе, який ми на себе одягаємо, тому що цей образ у нас асоціюється з чимось сильним, це наш захист, це наша така броня, та? Це щось, що тримає наші кордони, щось, що нам допомагає рухатися вперед, да? Бути такою сміливою, сильною, сміливим, сильним. Ось. Але наступає момент, коли ми вже відчуваємо, що щось не то, <laughs> коли ось цей образ, він такий починає ніби хитатися. І в цей момент ми можемо зрозуміти, що насправді це був лише фасад, який ми собі колись обрали, а справжня я, вона трошечки, або він трошечки відрізняється від цього фасаду. І ви відчуваєте вже готовність насправді почати проявляти і ту себе справжню, так, тому що ви вже обросли, скажімо так, додатковими захистами, ви не потребуєте весь час захищатися насправді, або розумієте, що це можна робити по-іншому, якщо це взагалі було про захист якийсь. Ви можете дійсно зрозуміти, що ви не тільки ось ця зовнішня частина, у вас є ще ваша внутрішня частина, яку ви можете вже безпечно реалізовувати також. І, звісно, без допомоги психолога дуже складно розібратися з цими питаннями, звісно, можна, але в загальному швидше, ефективніше, якісніше зрозуміти і ось відчути і проявити додаткову якусь свою, можливо, навіть свою основу, вам допоможе психолог професійний, який створить для вас цю безпечну атмосферу і, скажімо так, допоможе вам допроявити себе. І коли ви вже зрозумієте, що ви, окрім ось цього фасаду, у вас ще є щось інше, вам, звісно, захочеться це і проявити зовнішньо. Це будуть дії, звісно, це можуть бути зміни в житті, якісь певні, але це, звісно, і про зміни в зовнішності. Тобто ви відчуєте, що насправді, можливо, я би хотіла ще, або хотів би якось ще по-іншому проявити себе у вигляді образу. І от, власне, мій курс по самостійному розбору гардеробу, він хоч і називається саме про розбір гардеробу, але в основі там лежить саме переосмислення тих речей, якими ми себе малюємо, так, якими ми себе фарбуємо, як фарбами, так, як ми пишемо свою картину, ми свій портрет створюємо за допомогою фарб умовних, так, у вигляді одягу, речей, атрибутів. Так само ми тут переосмислюємо, переоцінюємо ті речі, які є в нашому гардеробі, чи хочу я досі асоціюватися з цим образом, чи це насправді про мене. І так, звісно, частина вас, яка весь час з вами була, ось ця маска, напевно, соціальна маска, вона може лишатися з вами, тому що це прекрасний інструмент ваш, яким ви можете надалі користуватись просто більш свідомо. І це частина вас теж. Тому тут ми не <laughs> відсікаємо, скажімо так, взагалі своє минуле. Звісно, ні. Ви ж чомусь обрали саме цей образ для себе. Значить, він вам теж цінний, це щось теж про вас. Просто, можливо, не тільки це. Так? І коли ви розумієте, що не тільки це, ви вже починаєте додавати фарб. Додавати фарб в свою картину, в своє полотно, збагачувати його і так само збагачувати і свій гардероб. А щось, з чимось ви, звісно, попрощаєтеся, але щось на це місце прийде нове, цікаве, цінне для вас. І тому, власне, ось цей курс по розбору гардеробу, він містить в собі дуже важливу лекцію, це одна з перших лекцій, яка вам допомагає знайти приклади, візуальні приклади того, як би я хотіла проявлятися. Я даю інструменти, яким чином це робити, також інструменти, яким чином ви надалі також будете користуватися цими візуалами. І так само гардероб ми теж розбираємо не лише на момент того, чи це відповідає моєму бажаному образу, але чи це відповідає моїй зовнішності, Тому що часто ми і зовнішність якби свою теж не до кінця, знаєте, можемо сприйняти і намагаємося ніби щось там переробити в собі, щось там чи то сховати не те, що потрібно насправді ховати, чи щось там себе перекроїти якось. Коли насправді, приймаючи свої особливості зовнішності і саме підкреслюючи їх, це дуже звільняє. Це ніби дозвіл собі нарешті бути собою. <laughs> Ось тому так, цей курс я дуже раджу вам, якщо ви дійсно хочете переосмислити себе, переосмислити свій образ. Звісно, ми тут все-таки про стиль говоримо, так, але внутрішні зміни, вони неможливі, напевно, без якихось зовнішніх проявів. Тому підкріпити ці внутрішні зміни, які ви зараз відчуваєте тим, що ви переосмислюєте свій гардероб, теж важливо. Тому запрошую вас на курс, посилання всі є в описі до даного відео. Коротко скажу, що є декілька варіантів доступу до курсу. Є повна версія, максимальний формат, коли ви отримуєте всі лекції, плюс додаткові матеріали, доступ до курсу не обмежений, також у вас є можливість отримувати від мене зворотній зв'язок під час проходження цього курсу. Є варіант самостійного проходження курсу без мого зворотнього зв'язку і є новий формат, це коли ви отримуєте лекції, доступ до лекцій на місяць лише. Це дуже доступна ціна. Якщо ви потребуєте цього формату зараз, я дуже раджу його придбати. Є можливість, звісно, якщо ви не будете встигати, докупити ще місяць, така можливість існує. Всі посилання, весь опис про курс, про його деталі, про лекції, про ті завдання, ті результати, які ви можете в процесі отримувати. Про найголовніше, мені здається, я сказала. Для мене було важливо це саме проговорити. А додаткові якісь лекції, про які я не згадала, є в описі, посилання є на окремий такий телеграм-канал, де я постаралась детально, наскільки це можливо і потрібно, описати формат проходження курсу з назвою всіх лекцій і тими завданнями, які ви там будете проходити. Ось, тому, якщо цікавитесь, подивіться, будь ласка. Напевно, це та основна думка, яку я хотіла донести вам сьогодні, тому що про самостійний розбір гардеробу в мене є окреме відео, також обов'язково його подивіться. Якщо ще не бачили, там є класні поради, як самостійно розібрати свій гардероб. А якщо ви хочете, щоб вам все-таки стиліст допоміг розібрати гардероб, записуйтесь до мене на консультацію, особисто є посилання на мої послуги внизу. А також є відео про те, коли і кому потрібно розбирати гардероб. Це може бути хорошим продовженням цієї теми, яку ми сьогодні зачепили.
Теж раджу його подивитися. Ось, ну, на цьому все. Дякую вам за увагу. Поділіться в коментарях, чи це відео було вам корисним. А також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити моє майбутнє відео. Ставте лайк, якщо відео вам сподобалось. На цьому все. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня, чудового вам настрою, як завжди, і натхнення при створенні власних стильних образів. До зустрічі в новому відео. Па-па!